Чарівна сопілка. На далекому острові серед безмежного Індійського океану жив собі в одному селі хлопчик на ім'я Тайні. Не було у нього ані тата, ані мами. Вони померли, коли Тайні був ще зовсім маленький. Він так і не пам'ятав, як потрапив у дім староста села і як почав там працювати. В селі мало хто знав ім'я хлопчика і кликали його просто Малий. Старостиха казала сусідам, що вони з чоловіком купили Тайні у якихось перехожих людей. Малий ріс добрим і слухняним хлопчиком. Як тільки сходило сонечко, він забирав буйволів свого суворого господаря, гнав їх на рисове поле, а ввечері приганяв додому. Після цього йому доводилося ще чимало поратись по господарству, аж поки на землю спускалася ніч і всі лягали спати. Не диво, що Тайні більше подобалося пасти буйволів у полі, аніж тяжко робити в хазяйському домі, де йому щодня перепадали штурхани й потиличники від старости і його жінки. Через це Тайні любив ще вдосвіда забирати худобу і проводити з нею цілісінький день у полі, де з одного боку підступала зелена стіна густого лісу джунглів, а з другого тяглася низка гарних і високих гір. У Тайні була маленька сопілка, і поки худоба паслася, хлопчик грав на ній. Буйволам подобалися звуки сопілки, під її музику співали пташки і танцювали дикі звірі. Та одного разу сталася біда. Староста примчав на рисове поле, вихопив у Тайні сопілку з рук і потрощив на шматки. Звірі розбіглися, пташки пурхнули на всі боки, а буйволи похмуро вичікували, що буде далі, лежали, як завжди, у воді по самі боки. Староста гнівався і репетував щосили. «Ну, малий, якщо ти ще посмієш грати на своїй сопілці, я з тебе шкуру спущу. Хіба ти не знаєш, що мені не спиться, коли ти свистиш у цю дудку?» – люто вигукнув він і подався додому досипати. Тайні стало сумно і самотньо без сопілки. Їсти хотілося ще дужче, і він не знав, що робити. Та минуло кілька днів, і якось підійшов до нього в полі незнайомий дідусь і простягнув Тайні іншу сопілку. «Ану ж бо, хлопчику, загадай що-небудь, подми в цю сопілку, і твоє бажання здійсниться». І з цими словами дідусь пішов собі далі. Коли звірі побачили, що у Тайні нова сопілка, вони підступили зовсім близько, бо їм цікаво було поглянути на неї. А малий пастушок почував себе найщасливішою людиною в світі. Тайні заплющив очі і загадав: «Я хочу, щоб і в моїх друзів, і в мене було вдосталь їжі». І після того, як загадав бажання, заграв на сопілці. Закінчивши грати, хлопчик розплющив очі. Зовсім близько перед ним стояла таця з наїдками, фруктами та різними ласощами.
Перед буйволами лежали оберемки запашної трави, а поруч усяка їжа для звірів та птахів. Тайні знову заплющив очі й загадав нове бажання. «Я хочу, щоб по небу пливли різнокольорові хмарки», – промовив він і заграв на сопілці. А коли розплющив, то побачив прекрасне блакитне небо, а на ньому яскраві й барвисті хмарки. За них саме визирнуло сонце, і вони вигравали, мов веселка. Тайні подумав і загадав ще одне бажання. «Я хочу, щоб усі-усі дерева, і великі, й малі, негайно зацвіли», і знову заграв на своїй чарівній сопілці. Це його бажання теж здійснилося. Коли хлопчик розплющив очі, то побачив, що дерева навкруги всіяні червоними, жовтими, рожевими, синіми, фіолетовими, блакитними квітами. Аж ось у голові в нього промайнула гарна думка. Я хочу так заграти, щоб сопілка зібрала сюди хижих звірів з усієї околиці, з усіх нір і лігов. Тайні дмухнув у сопілку, і одразу ж дикі звірі почали збігатися на поле й ставати довкола хлопчика. Були тут хижі тигри, були люті вовки, були й інші великі й малі звірі, приповзли навіть змії, повні смертельної отрути. Дивно, але опинилися серед звірів і староста та його жінка. Вони обоє гавкали, наче собаки, а з очей у них котилися сльози, і всі разом без упину танцювали під звуки сопілки. Та ось хлопчик перестав грати й промовив: «Усі ви, мабуть, втомилися танцювати й галасувати. Тож коли я знову заграю, хай усі хижі й жорстокі звірі, які тут є, повертаються в джунглі до своїх лігов». Знову пролунали звуки сопілки, і звірі прожогом кинулися до лісу, а староста і його жінка чомусь подалися першими. Коли всі розбіглися, Тайні перестав грати, глянув у бік села й промовив: «Я грав на сопілці, щоб дикі звірі повернулися до лісу, а мій господар з господиною побігли разом із ними. Що ж тепер робити?» Сонечко вже хилилося за обрій, коли Тайні погнав худобу до садиби свого господаря. В хаті було порожньо. Хлопчику стало сумно і самотньо. Він подумав і тихо сказав: «Як же я житиму сам один у цьому домі без старости і його жінки? Хоч вони й не добрі люди, та все ж ми стільки прожили разом». Сльози покотилися у нього по щоках, а потім він перестав плакати, взяв сопілку, заплющив очі і загадав останнє бажання. Нехай господарі цього дому позбудуться своїх лихих звичок, хай стануть добрими і привітними, хай навчаться любити інших людей, тоді ми зможемо щасливо жити в цьому домі. Незабаром староста і його жінка повернулися з лісу, і відтоді вони зажили весело і щасливо.